Всім привіт! Це важливе включення. Я знайшла її, Діану. Дивіться, я списала із телефону Діана В вісім Е. Я її люблю, і вона аж дивіться, що вона зняла. Так, а, я її люблю. Та- Так. Зараз ми зайдемо. Рай профіль. О, де найліпші канали! О, де? Так, а чому дуже довго? Давай. Зараз покажу, де я. Після неї. О, де це я? Це я! Я була плакала! Всім папа, я дуже рада. Вона мене добавила, всім папа. Я прощаюся, я йду її любити, любуватися. А, я нею йду любуватися. Це я, я тебе люблю. Став лайки, підписуйтеся. Хто новенький. Всім па! Па-па!